Освяти їх істиною Твоєю. Слово Твоє є істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. І за них я освячую себе, щоб і вони були освячені істиною. Не за них же тільки благаю, але й за віруючих у мене за словом їхнім. Щоб усі були єдине, як Ти, Отче, в мені, і я в Тобі, так і вони нехай будуть у нас єдине, щоб увірував світ, що Ти послав мене. І славу, яку Ти дав мені, я дав їм, щоб були єдине, як і ми єдине, я в них і Ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, і щоб зрозумів світ, що Ти послав мене і полюбив їх, як полюбив мене. Отче, ті, кого Ти дав мені, хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною, щоб бачили славу мою, яку Ти дав мені, тому що полюбив мене раніше від створення світу.